На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. На Прикарпатті впроваджують сучасну систему Custody Records.
Рівні права поліції і затриманого.
Родина загиблого героя передала три дрони «Камікадзе» літакового типу для сил оборони.
Наш батько прийняв рішення підтримати ось таку е, акцію.
Енергодім в Україні діє програма енергоефективності для О С Б Б.
Замінили настил покрівлі, тобто замінили рубероїдне покриття на мембранне, також утеплення горища, утеплення підвалу, заміна вікон і дверей загального користування.
На Прикарпатті впроваджують сучасну систему Custody Records. Це проєкт Національної поліції України. Система електронного обліку та цілодобової фіксації призначена для забезпечення прав затриманих осіб та поліцейських. Завдяки їй в автоматичному режимі фіксуються усі дії правоохоронців від моменту затримання особи до моменту вибуття з підрозділу поліції. В Україні системою вже обладнано більше сотні територіальних підрозділів Нацполіції. Щодо Прикарпаття, то цей проєкт уже успішно функціонує в Калуші, Надвірній Долині, а відтепер і у відділенні поліції Яремче.
Чи здійснювались відео чи аудіозаписи при затриманні?
Так.
Чи були застосовані заходи примусу до затриманого?
Було застосовано спецзасіб кайданки.
Для ефективної роботи інформаційної системи Custody Records у відділенні поліції Яремче переоблаштували внутрішній простір. Всі приміщення та коридори оснащені відеокамерами. Це вимоги міжнародних стандартів з дотримання прав людини. Окрім цього, облаштована спеціальна зелена кімната, яка призначена для ефективної роботи з неповнолітніми. Особовий склад відділення поліції Яремче вже пройшов спеціальне навчання щодо функціонування системи.
Це одне з найбільших туристичних міст України, і саме такий проект сьогодні тут потрібен цьому відділку поліції. Ми його впровадили і успішно, впевнений, буде функціонувати. Незважаючи на всі виклики, які стоять перед поліцією, продовжуємо розвиток. Поліція дбає про права громадян в нашій службовій діяльності.
Система Custody Records забезпечує справедливість. Вона про відкритість, про права затриманого та поліцейського, наголосив начальник управління дотримання прав людини Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції України Володимир Захаренко.
Ця система нам показує і виводить рівні права поліції і затриманого. Здійснює контроль і превентивні заходи як до поліцейського, так і до звичайних громадян. Тому що кожен поліцейський розуміє, що все фіксується на відеоспостереження, тому всі дії його повинні бути професійні, фахові.
До слова, у всіх підрозділах, де наразі функціонує Custody Records в Україні, мінімізована кількість скарг щодо будь-яких протиправних дій. Натомість збільшений рівень довіри населення до поліцейських послуг, підсумував Володимир Захаренко.
Чи повідомлено вам про ваші права при затриманні?
Повідомлено.
Чи повідомлено вам підстави та причини затримання?
Повідомлено.
На Івано-Франківщині загинув батько і син. На Прикарпатті почастішали пожежі, причина – початок опалювального сезону.
Фіксують нові схеми аферистів. Мешканка Косівщини позбулась сто п'ятдесят тисяч гривень. Гірські рятувальники надали допомогу травмованому чоловікові. Про це та інше дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі ен те ка. Початок о дев'ятнадцятій двадцять. Родина загиблого героя передала три дрони «Камікадзе» літакового типу для сил оборони. В такий спосіб Микитюки долучились до флешмобу «Ударний дрон для зе ес у», який започаткувала Коломийська районна військова адміністрація.
Головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк втратив рідного брата на війні близько року тому. Ділиться, ініціатива долучитись до флешмобу та придбати ударні дрони для сил оборони на честь сина героя належить батькові Володимиру Микитюку.
Наш батько прийняв рішення підтримати ось таку е, акцію для того, щоб е, долучитися до того, щоб наша країна звільнилася від російського чобота. Разом з тим наголосити громаді і всьому населенню, що війна продовжується і ні в якому разі не потрібно опускати руки, потрібно робити все для того, щоб здобути перемогу, не здобути перемир'я, не здобути мир. Е, наша родина усвідомлює, що мир ми можемо здобути тільки власною перемогою української нації на українській землі. І, власне, кожен громадянин України повинен робити все для того, щоб перемога наша настала. Е, хто може долучатися руками, хто може долучатися фінансово, кожен громадянин повинен робити все для того, щоб наближати день української перемоги.
Олег Микитюк додає, обрали ударні крила, бо саме у них зараз є велика потреба у зоні проведення бойових дій.
Ми порадилися з бійцями в Сил оборони, котрі займаються темою безпілотних літальних апаратів, і прийняли рішення профінансувати саме ударне крило для того, щоб закрити потреби ті, котрі є в них найбільш нагальними. Існує сьогодні велика потреба закрити діапазон від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів для знищення скупчення живої сили і техніки противника. Тому що звичайні еф пі ві-дрони не дають такої дальності польоту, а саме крило дає можливість забезпечити ось цей ефективний радіус дії. Тому, порадившись з хлопцями, порадившись з батьком, прийняли рішення підтримати саме даний проект цього разу.
Начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков підсумовує, флешмоб «Ударний дрон для зе ес у» не втрачає актуальності. Безпілотники досі дуже затребувані на війні.
Сьогодні ми бачимо, що є бажаючі підтримати і надалі наш флешмоб. Сьогодні ми передаємо чергову допомогу. Дуже приємно, що це відбувається саме від родини нашого героя, те, що вони є небайдужі до того, що відбувається на сьогоднішній день, те, що мають бажання підтримати побратимів свого сина, наших захисників, наших воїнів.
І хочу сказати, що потреба у таких апаратах є безкінечною. Чим більше, тим краще. Тому ми завжди дякуємо кожному, хто в цей складний час все-таки знаходить можливість і фінансову можливість, перш за все бажання для того, щоб підтримати наш флешмоб, а одночасно і в першу чергу підтримати наших захисників.
Для ще кращої боротьби з ворогом троє коломийських депутатів придбали трактор для копання окопів та будівництва фортифікаційних споруд на передовій. Техніку Віктор Фітьо, Віталія Лукавська та Максим Мензатюк вже передали військовим шістдесят восьмої бригади імені Олекси Довбуша.
Слава Україні! Бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша дякують депутатам Коломийської міської ради Віктору Фітю, Віталію Лукавській, Максиму Мензатюку за фінансову допомогу в придбанні спецтехніки для риття бліндажів та облаштування позицій.
Трактор обладнаний усім необхідним уже на передовій. Там зовсім недавно був і Віктор Фітьо. Чоловік добре знає, що військовим потрібно насамперед. Він досі підтримує спілкування з побратимами. Зараз вони попросили придбати трактор.
шістдесят восьмій бригаді імені Олекси Довбуша зараз проходять службу деякі мої бойові побратими. Ми з ними працюємо вже доволі тривалий час, передавали їм військове спорядження, якусь технічну підтримку. А от недавно вони до нас звернулися з, з проханням допомогти з придбанням техніки для риття окопів та траншей. Ми разом з колегами по фракції в Коломийській міській раді придбали трактор відповідний, ми придбали ковш, також ми придбали деякі запасні частини. Зараз техніка вже в Донецькій області, де перебуває зараз шістдесят восьма бригада. От. Мушу зазначити, що в цій війні, яка йде зараз, і взагалі в, в армії, яка воює, солдат копає так само багато, як і стріляє. Тому насправді я десь зрозумію, чому, особливо в зимовий період, особливо коли земля тверда, і особливо зараз, коли ворог постійно штурмує наші позиції, наскільки важливо для солдата бути захищеним, бути окопаним і мати певний захист.
Трактор для захисників придбали Віктор Фітьо, Віталія Лукавська та Максим Мензатюк. Депутати кажуть, ми повинні пам'ятати, війна триває і допомагати усім, чим можемо.
Допомагати нашим військовим в даний час – це те найменше, що ми можемо робити тут в тилу для тих, хто бореться за наше майбутнє. Адже наші військові – це ті люди, які на межі можливостей виборюють життя для всіх нас. Тому ми їм низько вклоняємося і дякуємо їхню, за їхню відвагу та мужність, оскільки ми розуміємо, що нелегка зима, нелегкий час зараз наступає, особливо коли Похолодання, коли морози, коли все замерзає, і тому мусимо докладати всіх зусиль. Тому ми, об'єднавши наші спільні всі зусилля, будемо продовжувати працювати, допомагати, підтримувати всі програми для військового, <clears throat> для військовослужбовців, а, а також вірити в кожного з них.
Вирішили реалізувати дану ініціативу через сучасну війну дронів. За допомогою даної техніки наші військовослужбовці зможуть зробити фортифікаційні споруди на самих передніх кінцях фронту, де не можуть дістатися комунальні служби та добровольці, щоб допомогти їм це зробити. Вважаю, що купуючи дрони, маємо рівносильно допомагати нашим військовим З С У, також ребами та такою технікою, як ми зробили це зараз. І закликаю всім допомагати, адже людське життя в цій війні найосновніше, особливо коли йде мова про наших захисників.
Загальна вартість трактора з необхідним обладнанням понад триста тисяч гривень. Це вже не перша допомога наших депутатів військовим. Вони переконані, лише спільно ми можемо перемогти ворога і врятувати Україну.
«Енергодім». В Україні діє програма енергоефективності для О С Б Б. В її межах власники квартир можуть утеплити фасад, замінити вікна, двері, покрівлю та втілити чимало інших робіт. Більшість витрат покривають грантодавці. Власники сплачують частину від загальної суми. Зараз у Коломиї понад десять будинків беруть участь у цій програмі. Більшість як консультаційна менеджерка супроводжує коломиянка Алла Галайчук. Про деталі програми «Енергодім» та як долучитись до неї розповімо в наступному матеріалі.
Холодні під'їзди, вологість у підвалах, протікання даху, аварійні системи електропостачання, відсутність сміттєвого майданчика. Це далеко не увесь список проблем, які ще кілька років тому були у мешканців багатоквартирного будинку на вулиці Петлюри, тридцять вісім. У дві тисячі шістнадцятому власники квартир об'єднались, створивши О С Б Б. У дві тисячі вісімнадцятому об'єднання співвласників багатоквартирного будинку очолила Алла Галайчук.
Ти скільки хочеш, ти все одно без нього нічого. Має бути.
Спільно попрацювавши, усунули нагальні проблеми та й загалом покращили благоустрій.
Було страшно, так, не було досвіду управління, але були е, м, приклади, хороші приклади, було розуміння від співвласників і покроково по е, ситуації ми на той час, у дві тисячі вісімнадцятому році, розпочали е, вирішувати завдання, які були поставлені перед будинком.
Чимало робіт вдалося зробити не лише за кошти мешканців, а завдяки участі у різноманітних проєктах, зокрема програмі «Енергодім», продовжує Алла Галайчук.
Одразу, як тільки запустилася програма, ми її обговорювали, хоча е, вже стартували по ній процедурно у дві тисячі двадцятому році.
Перш ніж долучитись до проєкту, довелось багато спілкуватись з мешканцями, адже до такої можливості отримати чималу суму на проведення робіт із енергоефективності дехто ставився із недовірою.
Та все ж згодом вдалося переконати більшість і вже реалізували проєкт.
В силі самі це зробити, а є ті, яким треба та складати. Замінили настил покрівлі, тобто е, замінили рубероїдне покриття на мембранне, також утеплення горища, утеплення підвалу, заміна вікон і дверей загального користування. Ми обрали тамбурні двері, замінили по цьому пакету. Також близько тридцять відсотків співвласників скористалися програмою індивідуально. Це означає, що вони замінили вікна по даній програмі. Ну і утеплення стін нижче рівня ґрунту, і найбільш такий е, видимий, скажімо так, захід – це комплекс робіт з теплоізоляції та влаштування зовнішніх стін. Простими словами, утеплення фасаду. Цю програму, і там частка співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят.
Загальна вартість проєкту у цьому будинку була понад вісім мільйонів гривень. сімдесят відсотків – це безповоротне фінансування у межах програми, десять відсотків нараховували із місцевого бюджету, решту сплачували мешканці. Залежно від площі квартири, сума становила від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч гривень.
Ми мали розтермінування, все ж таки ми брали кредитування, але частка не змінилася.
Побачивши на прикладі багатоповерхівки на Петлюри тридцять вісім, що програма «Енергодім» справді працює, до Алли Галайчук, як до керівниці О С Б Б, почали звертатися й інші очільники багатоквартирних будинків, аби отримати консультації.
Те, що, ну, якщо підприємець Коломийський, то він сплачує.
Із березня дві тисячі двадцять першого року Алла Галайчук супроводжує ці та інші проекти як консультаційна менеджерка.
Я всі ці дванадцять веду.
У перший місяць роботи від міста Коломиї подала чотирнадцять заявок.
Всі будинки Угу. Послуга супроводу полягає в тому, що я веду проект від А до Я, тобто від моменту інформаційних зборів до моменту отримання коштів гранту. Це і організація зборів, це і проведення зборів, це і пошук ем, фахових підрядних організацій, це і пошук технічного нагляду, це і проєктування, це і замовлення сертифікації, тобто аудиту до і після. І також консультації для співвласників, для голів по законодавству. Всі ці моменти, включаючи е, заявки до фонду енергоефективності, які передбачені на певних етапах, можу я надавати від, в залежності від замовлення замовника, як де він хоче мене.
Наразі Алла Галайчук веде дванадцять проєктів у Коломиї. Серед них деякі на стадії завершення. До прикладу, це О С Б Б, в яке входять два будинки на вулиці Січових Стрільців та Лисенка. Очільниця об'єднання Леся Кордебанюк ділиться, одразу взяли повний пакет у програмі «Енергодім». Тут вже замінили крівлю, вікна, майже повністю утеплили фасад.
Ще нам залишилося підвальне приміщення, цоколь і відмостка. Ми хотіли мати цілий комплекс, ми хотіли мати гарні теплі будинки, тому що ми розуміємо, що якщо ми це не зробимо для себе, то інакше хто нам допоможе?
Загальна вартість робіт із енергоефективності у цих двох будинках понад двадцять два мільйони гривень. Левову частку, це сімдесят відсотків, фінансує фонд енергоефективності в межах програми «Енергодім».
десять відсотків кошти місцевого бюджету, двадцять відсотків вартості сплачують власники квартир. Усю суму сплачувати одразу не обов'язково, можливе розтермінування, пояснює голова О С Б Б.
На прикладі моєї квартири, у мене трьохкімнатна квартира. Вартість квадратного метра чотирнадцять гривень двадцять три копійки, десь отак виходить, суто енергоефективність. І це є протягом трьох років.
Ще один будинок, який долучився до програми «Енергодім», це О С Б Б на вулиці Лисенка, тридцять. Ділиться його очільниця Марія Попович. Каже, спільно хотіли покращити умови проживання, водночас зменшити суми у платіжках за комунальні послуги. Із дві тисячі двадцять першого року ця багатоповерхівка долучилась до програми.
З двадцять першого року ми зробили в перший етап, що ми це зробили, це було, ми поміняли комплекс робіт із термомодернізації вхідних дверей тамбуру. Це ми зробили вікна на сходових, поміняли, а також людям, які захотіли, виявили бажання поміняти вікна в себе у квартирі і зробити таке саме з балконами. За двері в під'їзди і за вікна воно вийшло тридцять відсотків. Це при тарифі чотири п'ятдесят. Ну, сама більша сума була це три триста. Ми розтермінували її людям, люди заплатили до, за на цілий рік, вони сплатили це все, і тоді кажуть, ну давай далі будемо щось робити. Бо я вже, знаєте, зайшла, тут вже війна починається, тут вже, і ми не знаємо, які будуть фінанси в людей, чи зможуть люди, ну, мати за що заплатити. Кажу, може, ми б тільки дах зробили, комплекс робіт із модернізації даху, а люди кажуть, ну давай пробуємо.
Цей комплекс робіт також вдалося реалізувати у будинку на Лисенка, тридцять. А тепер тут розпочинають утеплення фасаду.
Фасад буде тепліший, і тепло в квартирах буде.
Якість виконаних робіт контролюють експерти із Києва та з Європейського Союзу.
Більше про різноманітні програми енергозбереження та енергонезалежності для О С Б Б дивіться на телеканалі Н Т К в програмі «Твій дім» щосуботи після подій. І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До побачення.